Всім привіт! Сьогодні я буду грати з Ангеліною в Roblox. А, давай, привітайся!
Так, зараз будемо грати.
Привітайся!
Привіт всім! Хто буде яйця, а хто буде людиною?
Я не знаю. Давай, я буду людиною.
Давай я буду людиною. Окей, я буду яйцем, окей.
Є, бр-бр-бр. А потім я буду яйцем. Ммм, яєчка.
Ага, ми йдемо так по черзі, коротше.
Е, ми будемо по черзі.
Угу. О, тут пропав бекончик.
Бекончик. Так він ніби дав...
Чи як він?
Так він ніби давно вже пропав. Він же ніби давно пропав.
Та, ми давніше грали. Він вже давно.
Ми ще, да... Ми ще давно грали. А ну почекай. То що, якщо...
Ходи, бо зараз якась зараз тут та людина.
Там Макс! Знаєш що? Там було написано Макс.
Макс. М.
А,
Макс.
я не хочу, щоб ти впала. Будемо акуратно. Так.
А.
А, пр. Я зламала яйце. Я зламала яйце. Е, Все, давай.
Де ти?
Е, зараз я вернуся в лобі. Зараз, почекай, почекай. Опа.
Ходи сюди. Так, ми йдемо, коротше, я йду.
Тільки акуратно, щоб я не розбилась.
Окей.
Ти дуже акуратно, дякую, ти дуже акуратно.
Ти така, ти така е, дуже акуратна, щоб я, щоб я сильно розбила. І я така, і ти така бабау.
Ти дуже акуратна. Вау! Все, я впала. Акуратно, щоб ти не впала.
<laughs>
Опа. Опа, опа, опа. Акуратно, я не хочу, щоб яйце. Ой-ой-ой, ні-ні-ні. Я тут не хочу, щоб таке було.
Давай скоренько, щоб я полетіла. Йой, улітаю на гору.
<coughs> О! Ой, давай, закинуйся!
Я залітаю. Чекай, я не можу, я махаю екраном, бо
<laughs>
я махала екраном, воно мені нічого не дало.
Назад, назад полетіла, назад полетіла. <clears throat> Короче, ну, давай!
Так, давай, бо я зараз получу, я не можу летіти. О, полетіла.
Давай, давай, давай. Лап.
Ура!
Ой-ой-ой. Опа. Ой-ой-ой. Тут hard, тут hard. А! Не-не-не. Опа.
Акуратно. Акуратно, я не хочу, щоб моє яєчко па...
Ти чуть ти майже, ти ще трошки б впала.
Йоу! Йоу, блін, я, я майже не впала. Вау. Круто. Це що за дівчинка? Відійди. А, а вона оце ж читає. Лол. Дівчинка реально думає, що... Ой, я щось зробила. Блін! Що та дівчинка робить? А ти на червону кнопку нажимаєш.
Чекай, я не можу.
Не можеш?
Давай.
Не можеш?
Я нажала на синю, е, чого воно не йде?
А ну піди назад і потім знову нажми.
Воно не йде, Анна. О!
О, пішло, пішло. Опа, давай, тепер на червоне.
Чекай, я не можу вийти.
Ну, ну, ой.
Я скажу, коли.
Ура!
Де?
Я знаю.
А що вона теж може пройти? Не мають. Анна, туди йди. Ти мене хотіла забути.
Ні! Це не ти.
То не я, Анна.
Ага.
<laughs>
<laughs> Я почекай, почекай.
Яйце здохло.
О, давай, давай.
А ми не здохли. А ми не, ми не здохли, а яйце здохло.
О! Вона...
Анна, чому не здохла?
Йой! Йой! Йой!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Боже, жах. Я нічого не бачу. Йой. О.
Давай, ходи, я йду. На-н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 а.
А я поки що поставлю відпочину трохи. Ой, я поки що можу зробити обзорчик. А, не можу поки що. Мені ще треба все зробити.
Я ті люди, а, Анна пройде, то я потім тебе пущу, тому що там багато тих е, і, коротше, ви можете розбити отам всі разом.
<laughs> Ти вже сама роз...
Ой.
Я вже сама розбилась.
Ой, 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 ой.
Іди сюди. Ти тут? А, ось я.
То я, що ти виходиш?
Я не знала, пробачте. Зараз, почекай, почекай. Все, ідемо, ідемо.
Нічого. Давай йдемо. Оп.
Йой! Ну, ну йой! У мене, у мене, у мене якісь руки з, ну, з одного місця, можна сказати.
Коротше, я буду робити обзорчик поки що. Ці на кошелёк.
На що?
Ось такий ось кошелёк з квіточками. Тут ось таке ось є. Ти що, померла?
Ми здохли.
Йой, блін. Вже потім зроблю обзор. Йой, блін, давай, яйцем стань. Буду його, буду тебе їсти.
Ми здохли. Ми здохли. А ти писала вже лист до Святого Миколая?
Та я писала, о, друзі мої, всі, хто дивляться, а ви написали листи до Миколая?
А ну
А, написали всі листи? А? І якщо ви написали, то скажіть, що ви написали.
<clears throat> Анна, ми здохли.
Йой, я знаю. І що ви там у нього попросили? Цікаво дізнатись. Добре, все.
Так, а ти вже писала лист до Святого Миколая?
Не буду я нічого питати. Я написала, а ти написала? Я давно написала, а ти, Ангелін?
Я ще не дописала.
А я вже дописала давним-давно, і у мене Миколай вже листів забрав. А я навіть дописала.
А я, а я малювала, я зробила такі конвертики, отак малювала.
А я так само там щось намалювала. І ялинку намалювала.
М, Може, Вікусі, давай паучки.
Павучки? <clears throat> Ну, добре. Е, Коротше, ми вже не будемо грати в яйце, ми вже будемо грати в павутинку. Ну, коротше, тема помінялась.
А ні, а давай щось інше я знайшла.
Коротше, що.
Я знайшла інше, заходь на мене.
Та ну що, Ангеліна? Коротше, е- <clears throat> ми вже перестаємо грати, і ми вже не будемо грати у павучки. Ну, <clears throat> і коротше, всім па-па. Буде ще друге відео про Roblox. І всім па-па!